Окей, друзі, я думаю, що, ну, на мою суб'єктивну думку, кожна творча людина хоч раз замислювалась з внутрішнім маленьким страхом, зі своєю маленькою дитиною: Боже, а що подумають люди? Що подумають люди? Те, на що вистачить розуму. Їхнього розуму, звісно, аж ніяк не твого. Тобі сотню разів здавалося. Тільки один раз пробував. Бачиш, наскільки тісно в світі чужих турбот. Перебуваєш у розквіті занепаду сил твоїх. Відсохли старі контакти, не проросли нові. Дорослішати паскудно, гроші, війна, родина. Хотілося нового старту, а є лише біль в голові. Хто ти для цього світу? Маленька деталь механізму, сильний, стрункий титан чи статистично середній? Складно повірити буде, та всі варіанти окей. Ти моря свого капітан, наслідків своїх жнець. Полеж, загорнувшись у пледі. Don't go, як не будеш ready. І, власне, я думаю, всі помітили, як в світі ще все покотилося шкереберть. Тонуть старі ідеали в річечках свіжого калу. У світу вивих суглобів. Криза усіх народів. Імпотентність ментальна у кулуарах, не спальнях. Сьогодні у тренді кей-поп, завтра кадило і поп. Сьогодні свобода і воля, завтра обіцянки кволі. В нас вибухи на сніданок. У когось на балі ранок. Президент виграє з тіктоку. Байдужість несеться потоком. Там рукостискання з убивцями. Тут тільки могили сміливців. Хтось змінює п'яту машину, десь заміж беруть дитину, беруть і дають хабарі, є жертви, а є упирі, є синтез і розпад є, є правда і істина є. Тих, хто віддає своє, диявол по колу жує. У текст не вмістити сюди проблем всіх, всієї біди. І попри роки журби тримаємося, аби не ставало гірше, аби лиш писалися вірші, аби українською вільно, рідні обійми сильно. Було що поїсти і з ким, і вдома не бути чужим. І в цій мішанині шурпі лишатися вірним собі.